У березні на українців чекає чимало змін, про які нововведення варто знати кожному громадянинові, розповімо далі. Щорічно 1 березня в Україні відбувається індексація пенсій. 2025 рік не стане винятком. Для понад 10 мільйонів пенсіонерів виплати зростуть на 11,5%. Розмір підвищення буде індивідуальним, проте не може бути меншим за 100 гривень і більшим за 1500. Від 1 березня набуває чинності новий формат фіскальних чеків, передбачений законом України номер 265. Підприємці, які не встановлюють посттермінали, не надаватимуть дані податковій або ігноруватимуть перевірки, отримають штрафи. За використання старих фіскальних чеків або відсутність реєстратора розрахункових операцій накладатиметься штраф на 100% від суми продажу. Деякі українці у березні мають верифікувати декларації, якщо інформація у медичній системі не збігається із державними реєстрами. Втратити декларації з сімейним лікарем можуть ті, хто не відвідував лікаря понад 3 роки, змінював особисті дані, уклав декларацію до 2018 року. Щоб уникнути ануляції, слід перевірити актуальність даних у свого лікаря. Дітям віком до 14 років необхідно звірити свідоцтво про народження, а підліткам від 14 років пред'явити біометричний паспорт. Уряд продовжив відстрочку співробітників критично важливих підприємств до 31 березня. Раніше вона надавалася до кінця лютого. Керівники підприємств мають ще місяць, щоб подати документи на повторне бронювання працівників. Для цього необхідно довести, що компанія відповідає критеріям критично важливого підприємства. Від 1 березня водії, які здійснюють перевезення гуманітарних і медичних вантажів, зможуть виїжджати з України виключно за загальними правилами. Це означає, що вони мають відповідати критеріям для перетину кордону, наприклад, бути багатодітними батьками, мати інвалідність або досягти 60-річного віку. Також від 3 березня через численні випадки зловживань припинено виїзд за кордон діячів культури. Міністерство культури розробить новий порядок надання дозволів. Від 1 березня автоматично продовжаться виплати для внутрішньо переміщених осіб ще на 6 місяців, а саме до 1 вересня 2025 року. У Мінсоцполітики зауважують, що допомогу надалі отримуватимуть 1,2 мільйона внутрішньо переміщених осіб в Україні. За рішенням Ради національної безпеки і оборони України у березні понад 100 найпопулярніших лікарських засобів подешевшають від 10 до 40%. До переліку входять ібупрофен, валідол, анальгін, цитрамон, диклофенак та інші медпрепарати.
Попри спробу скасувати перехід на літній час 2025 року, він знову відбудеться. Наприкінці місяця, у ніч проти 30 березня, о 3 годині слід перевести стрілки на годину вперед. І насамкінець зміни, що стосуються нашого регіону. На Полтавщині збільшено період, коли можна купувати алкогольні напої. Від 7 березня у магазинах і закладах харчування алкоголь можна буде придбати від 4 ранку до опівночі. Тобто обмеження на продаж співпадають із тривалістю комендантської години. Такі зміни внесені розпорядженням тимчасово виконувача обов'язків начальника Полтавської ОВА на виконання вимог постанови Кабінету міністрів України.